В міському палаці культури «Народний дім» до Дня фізичної культури та спорту вшанували кращих спортсменів міста. Атлети і тренери отримали нагороди. Також для них організували святковий концерт.
Нагадаємо, що за тиждень до урочистостей на стадіоні «Юність» міський відділ молоді та спорту ще й провів змагання до Дня фізичної культури і спорту. А вже в затишному залі Народного дому відзначили тих людей, які роблять багато для спорту. Привітав їх зі святом і міський голова Ігор Слюзар.
Спорт в Україні за всі 25 рік незалежності розвивається не завдяки державі будь-якого рівня України, області, міста, а всупереч тверезій логіці. Грошей дають завжди недостатньо, і то не то, що недостатньо, зовсім мало, і навіть, напевно, менше, ніж культурі дають. А чоловік виходить на сцену, читає досягнення, а їх все більше і більше. І тому би я, напевно, сьогодні би хотів в переліку тих, чиє сьогодні свято, і згадати саме тих фанатів спорту і в кожному виді спорту в Коломиї, де є люди, які не по професійній своїй основі, а просто завдячуючи своєму внутрішньому покликанню, в якому спорті такі люди є, в цьому спорті є успіх.
Привітав зі святом всіх і начальник відділу молоді та спорту Володимир Колесник. Сам як спортсмен він знає, як нелегко виборювати перемоги на всеукраїнських та світових першостях. Тому вдячний тим, хто прославляє наше місто далеко за його межами.
Я хочу вас запевнити тільки одно, що я впевнений в вас. Я впевнений в тому, що наш рівень результатів з кожним роком буде підійматися на вищий щабель. Я горжусь вами. Я розумію, що можна багато докору говорити, зауваження собі, щось десь не вийшло так, як хотілося. Але ви працюєте, ви в роботі. Масовий спорт. Я, дякуючи своєму власному досвіді на цій роботі, побачив, як масовий спорт переростає у спорт вищих досягнень. І я бачу, як Коломия живе в цьому напрямку.
Багато для спортсменів роблять їхні тренери та меценати. Серед тих, хто допомагає постійно, і фонд Андрія Федчука. Його брат також привітав спортсменів і запевнив, що й надалі опікуватиметься ними.
Я хочу привітати вас всіх з цим святом, подякувати вчителям, тренерам, які допомагають нашій молоді досягати успіху в спорті. Також забирають їх з вулиці.
Спортсменам я хочу побажати перемогти самого себе. Тому, коли ви пройдете свій внутрішній бар'єр, ви станете іншими, ви станете сильнішими, ви станете призерами, чемпіонами, олімпійцями.
Далі на всіх, хто у цей святковий день прийшов до зали міського палацу культури, чекав концерт. Своє мистецтво кращим спортсменам міста дарували співаки та танцюристи. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».